Умань. Запрошую долучитися до Національної скаутської організації України «Пласт». «Пласт» – це скаутська організація, яка виховує кращих з кращих лідерів не лише для свого краю чи для своєї країни, а й для цілого світу. До новоствореного Уманського осередку «Пласту» ми плануємо набирати дітей двох вікових категорій. До уладу новацтва – це діти віком від шести до одинадцяти років, та до уладу юнацтва – це діти віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. З новацтвом є чотири основних види роботи. Це є сходини, на яких відбуваються гутірки, тобто це є вогник, тобто раз в місяць або рідше, це є мандрівка і це є майстерка, де діти вчаться щось виготовляти своїми руками. Квести проводяться, різноманітні змаги і дуже багато різної цікавої роботи. Для юнацтва сходини відбуваються вже більш по-дорослому. Відповідно, тематика цих сходин формується до їхніх запитів, до того, що їм цікаво, чим би вони хотіли займатися і чого б вони хотіли навчитися. Оскільки пласт – це велика гра, тому на наших зустрічах буде пізнавально, цікаво і весело. У пласті росте новий люд.